Карпатська володарка часів Першої світової війни із циклу «Чужі королеви». На фото молода жінка у національному румунському вбранні. Здавалось би, нічого особливого. Але нехай ця простота відповіді вас не обманює, бо на світлині Марія Единбурзька, принцеса Великої Британії, яка у 17-літньому віці вийшла заміж за кронпринца Румунії Фердинанда, що невдовзі став королем цієї країни. Молоде подружжя переїхало до замку Котрочень у Бухаресті у Південних Карпатах. Англіканка за віросповіданням, хрещена у Віндзорському замку, Марія Олександра Вікторія Саксен-Кобург-Гота, це її повне ім'я, написала у своєму щоденнику одразу після коронації у 1914 році, коли вибухнула війна: «Я королева. Я належу своїй нації, і я повинна жити заради неї, і тому у моїй душі немає страху». У те воєнне лихоліття всю себе Марія присвятила догляду за пораненими у госпіталях. Її там називали матір'ю поранених. Навіть під час страшної епідемії тифу, яка забрала тоді понад 300 тисяч людських життів, Марія постійно доглядала за хворими. При цьому вона відмовлялася навіть від рукавичок, коли вмираючі військові цілували її долоні. А коли хтось вихваляв її за відвагу, то Марія відповідала: «То не моя заслуга. Не маю вибору, мушу бути сильною». Автор тексту Микола Бандрівський.
Просимо вас при можливості підтримати нашу роботу по створенню українського контенту фінансово. QR-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.